Оприлюднено важливу новину для українців, які виїхали за кордон. Українські пенсіонери, які знайшли прихисток за кордоном, зможуть отримувати пенсію міжнародними переказами. Уряд передбачив можливість виплати пенсій українцям, які тимчасово проживають за кордоном, міжнародними переказами через Укрпошту, зазначає Міністерство з питань реінтеграції тимчасово окупованих територій України. Постанова була розроблена Мінсоцполітики за результатами нарад з обговорення проблемних питань українських громадян, які знайшли тимчасовий прихисток у Польщі. Вони проходять під головуванням віце-прем'єрки Ірини Верещук. Йдеться про відновлення виплат для українських громадян за кордоном, які в Україні отримували пенсію у готівковій формі. Відтепер виплати можна буде отримувати у відділенні пошти за кордоном за наявності технічної можливості в АТ «Укрпошта» здійснювати переказ коштів у країну перебування. Вказана категорія пенсіонерів за кордоном зможе відновити отримання пенсії шляхом надсилання заяви поштою в порядку, визначеному Пенсійним фондом України.